Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру. Сподіваюся, ви активно поширюєте наші відео, адже таким чином якісний аналіз від наших експертів бачить більша кількість людей. До нашого ефіру доєднуємо Михайла Притулу, полковника запасу Служби безпеки України, експерта з військової контррозвідки. Пане Михайло, слава Україні та моє шанування.
Героям слава!
Пане Михайло, дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. І давайте почнемо зразу з того, що трапилося в Полтаві, зокрема російського удару по українському аеродрому в Миргороді. За різною інформацією, один винищувач був пошкоджений, чотири зазнали, один винищувач, точніше, знищений, чотири зазнали пошкодження. Інформація не підтвердилася, але, як написав колишній речник повітряних сил, не такий страшний чорт, як його малюють. Щоправда, українці ставлять питання, а де ж ППО щодо захисту, чи проводить Служба безпеки якісь контррозвідувальні дії, адже, напевно, там є зрадники, і як ці безпілотники, які спочатку зафіксували аеродром, а потім туди прилетіли російські ракети, долетіли аж до Полтавщини. Пане Михайло, що ви про це думаєте? І чи коректні ставлять українці запитання?
Друзі, давайте на все те, що приходить з Росії, дивитись дуже обережно. Якщо ми цей відеоролик подивимось покадрово, то ми побачимо, що між тою картинкою, де стоїть 4 літаки, і тою картинкою, де нанесено удар, пройшов певний час, і тих літаків там вже немає. Тобто вони були або переміщені, або полетіли собі куди-небудь, там бомбити росіян, чи ще що-небудь. Але от тої зради, про яку мова йде, там немає. Ну, росіяни розповсюдили цей ролик, зробили його монтаж, начебто по тим літакам нанесено удар. Ну, нема того. Нема там пожежі, нема детонації, ну нема нічого, що свідчило про знищення. Отже, давайте знову ж таки зберігати гігієну, інформаційну гігієну і уважно дивитись, чим нас годують. Не лише в тарілку, а й що показують нам на очі. Далі. Ну, звісно, по-перше, від Полтави до Росії не так багато, не така велика відстань. Паче від Миргорода. Всього-навсього 100 кілометрів. Це дуже невелика відстань, і вона досяжна в тому числі для безпілотних літальних апаратів, які прилітають і можуть. По моїм даним, там було кілька безпілотників, і їх кілька штук знищили. Чи два, по-моєму, здається, з трьох, один там, ну, і залишилися. Чи є там зради? Ну, а якщо то був там ретранслятор десь далеко стояв в Росії, то, ну, ця відстань не така вже й велика. Чи був піднятий там на літаку, чи могли поставити ретранслятор десь підняти навіть на території України там за 20-30 кілометрів, могли цього просто не побачити. Що російська агентура так чи інакше вона працює, є вона і в Полтаві, і хоча там вся Полтава знає, хто є російський агент і де він живе, то ми живемо в правовій країні, і не часто можна якісь дії проти того агента зробити, якщо ми не маємо конкретної доведеної інформації. То всі рішення приймаються судом. Хоча вся агентура російська в Полтаві відома всім. Я вам як полтавець це кажу, тому там казати, що хтось чогось там не знає, то неможливо. В Полтаві всі все знають про один про одного.
Мені здається, як і в кожному.
Ну, те саме стосується Миргорода. Тому що, ну, так було. І ті агенти, які знаходяться поруч з аеродромом, частково вичищені, частково
Угу.
ні. Тобто, чи є там зрада? Ну, певно, що контррозвідка відпрацює, знайде там тих, хто там знаходиться. А чи була знищення літаків, то його не було. Не було так.
Пане Михайле, Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора повідомили, що вони затримали групу осіб, яка готувала провокації в українській столиці, зокрема під виглядом віча під Верховною Радою, мали намір захопити Верховну Раду, а також скинути вище військово-політичне керівництво України. Мовляв, закінчується термін, легітимний термін президента України. Ну, вдалося це все, так би мовити, в зародку, якщо так можна сказати, зупинити. Але як ви оцінюєте, і чи це можна говорити, що це оцей план Росії, про який повідомляли Майдан-3 так званий?
Друзі, ну Росія завжди робила, робить і буде робити якісь плани з того щодо Києва. Технології вони залишились ті самі, що були 100 років тому і раніше. Ми пам'ятаємо, як вони завойовували Україну після жовтневого перевороту, як вони призначили столицю в Харкові, от, а потім з Харкова пішли звільняти в лапках, да, Україну. Саме вони роблять і зараз. Ну, що вони щось по-іншому придумали, та нічого вони не придумали. От. Тому от оці всі вічі, все інше, ну, воно розраховане на дурницю. От, завжди знайдеться якісь там, трошки нерозумні люди, які От, о, ми можемо тепер царювати, да? От, на радість російському царю. Ну, що можна тут коментувати? Ну, нема розуму, так воно і стало. А те, що вони там намагалися зібрати купу людей, а потім повести їх, це ж не факт, що ті люди пішли за ними, якби навіть хтось і вийшов. Тому що велике скупчення людей – то жирна ціль для Росії, і такі речі, вони, скажімо так, ну, просто безглузді, ну, видно, чиї вуха там стирчать. Тому, друзі, ну, що, знайшли.
Ну, але такий масштабний план, така масштабна затія, так би можна сказати, вистава, сцена, і вони розраховували, що вона буде мати успіх. Ну, це ж скільки треба людей. Ну, я розумію, що за повідомленнями там Служби безпеки України вони наймали військових якихось, шукали людей, які вміють володіти зі зброєю для охорони. Але як це вони собі уявляли це провернути в країні, де воєнний стан введено?
Друзі, є така приказка, українська народна мудрість, називається «Дурень думкою багатіє». Більше коментарів нема з цього приводу. Ну, тут нема чого коментувати. Кілька не дуже розумних людей вирішили там зробити путч.
Пане Михайле, а скажіть, ну ви вже, в принципі, частково відповіли на моє запитання, що їхні методи російських спецслужб, які були там 100 років тому, чи ну, не сильно змінюються, але як ви бачите, на третій рік повномасштабного вторгнення, а як вони зараз впливають на українців? Це більше цей емоційний стан?
Ну, звісно, вони працюють, у них є відповідні інституції, є інституції, які займаються психологічними операціями, є інститути, які вивчають психологічний стан людей, методи впливу на людей. У них є інститути, які вивчають ситуації, інститути, академічні інститути, які вивчають ситуацію в різних країнах світу. Там, Інститут Російської академії наук США і Канади, наприклад, так. Да? От, і вивчають там больові точки США і Канади. І потім б'ють по тим точкам, допомагаючи там розколоти суспільство. Саме відбувається в Європі. Там цілі партії вони створюють, проводять їх до влади. Все це вони роблять через свою агентуру, яка там може працювати десятки років. І звісно, що їх засоби масової інформації на кого впливають? Вони перш за все впливають на тих, хто їх дивиться. Ну, німці не будуть дивитися там РТВ на російській мові, але ті меседжі, які Росія вкидає в інформаційний простір, вони так чи інакше знаходять своїх прибічників. От. Ну, тому що суспільство, ну, так воно структуровано, що хтось там вірить в зелене, хтось в червоне, хтось стрижений, хтось смалений, як кажуть у нас. Да? От. І потім Головне спровокувати. Росія намагається завжди робити дуже просту річ. Вона намагається поляризувати будь-яке суспільство. Тобто, якщо суспільство здорове, то треба туди кинути два гасла протилежні, знайти прибічників цих гасел і далі протиставити один інший. Ну, тобто банальна така річ. Да? Тобто однією рукою, лівою рукою фінансувати ліве, правою праве. От, і подивитися, що цього вийде. І здоровий організм починає хворіти. Одною рукою фінансувати там прибічників Палестини, умовно кажучи, чи Хамасу, да? А іншою рукою фінансувати противників мігрантів. О, супер, все, суспільство поляризоване. Причому для цього не треба фінансувати всіх, а треба фінансувати лише тих, хто веде за собою. От, тобто лідерів суспільної думки, які будуть вкидати в суспільство ці там нездорові думки. Так це відбувається. Або там взяти якогось народного депутата України, і хай цей народний депутат несе з трибуни якусь нісенітницю. Знайдеться у нього прихильники? Ну, звичайно, знайдеться.
А як вони тоді вербують оцих собі прихильників, які стають на їхню сторону? Це шантаж, це гроші, як це?
По-різному буває. Візьмемо, наприклад, наш патріотичний спектр в країні. Да? Один народний депутат, який дуже сильно топив за люстрацію. Дуже сильно. Пам'ятаєте люстрацію?
Там було.
От. Народився в Краснодарському краї. Потім переїхав жити на Сахалін. Чомусь. Там потусив. Раптом він згадав про свої українські коріння, приїхав в Україну. Знайшлася якась бабуся і в Донецьку отримав український паспорт. Після чого став супер яскравим українським націоналістом. Є питання? Є. А за ним ідуть люди. І в нього є прибічник. Подивіться в його біографію. І таких, на жаль, в українському суспільстві багато. Ще одна там людина в народних депутатах сидить. Чомусь знайшовся в електронній пошті Суркова, де отримав фінансування з Росії. Суперпатріот. Ще один суперпатріот. До 10 класу ненавидів українську мову і не вчив її. А потім служба примусила вивчити українську мову краще, ніж всі інші.
От такі у нас є персонажі, ми за ними йдемо.
Пане Михайло,
І вважайте близьким.
якщо можна, ви можете назвати прізвище, про кого ви зараз говорите?
Друзі, не хочу чесно називати прізвища. Хто бажає, той може покоперсатись в біографіях своїх ватажків, і це буде дуже-дуже корисно. Розуміти, хто вас веде в бій і хто вас примушує там кидати суперрадикальні лозунги і розколювати і поляризувати суспільство. Деякі з депутатів сидять в базі миротворців, досить заслужено.
Так, ми знаємо таких. Зокрема, останній з випадків – це коли помічниця нардепа Тищенка там була, якщо я не помиляюся. Пане Михайло, тут ще...
Та ні, там нардепи сидять. Там нардепи сидять.
Прошу? А там є й народні депутати, так.
Народні депутати, причому не від ОПЗЖ. І це реальність на сьогоднішній день. Чого від них очікувати в будь-який момент? Я не знаю. Вони можуть робити все, що завгодно, і вони можуть за собою повести суспільство. І таких, на жаль, у нас є кілька.
Пане Михайло, так, тут ще один момент, який хотіла з вами обговорити, те, що наші глядачі, напевно, теж бачили, що повідомляла Служба безпеки України про те, що Росія вербує підлітків для дискредитації військових, зокрема підпал машин представників територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Не один.
Пане Михайле, як це відбувається з підлітками?
Ну, знову ж таки, люди, які не знають всіх цих розкладів, не знають методів роботи російських спецслужб, не знають, як вони працюють, вони схильні вірити комусь, якимось неназваним людям, які начебто кидають якусь цікаву чи прикольну інформацію. От, тому вони, звісно, вербують там одноразових агентів з будь-якого середовища, на будь-якій тематиці. Навіть на любителях там яблучного соку можуть зіграти спецслужби для того, щоб примусити їх йти і трусити дерева. Чи захищати, я не знаю, там, захищати свинину від любителів сосисок. Ну, все це може бути, тому що будь-яка тема, яка поляризує суспільство, може бути використана спецслужбами для того, щоб примусити людей там іти робити щось абсолютно безглуздо. Як то скидати там Верховну Раду, чи ще що-небудь. Такі речі бувають. Іноді це має абсолютне, ну, підґрунтя у вигляді якоїсь корупції конкретної. От. Звісно, що ворог вишукує ці речі, вишукує схеми, які роблять наші нардепи. Потім грає на цих схемах, викликаючи недовіру до власне до влади. Ну, метод боротьби тут тільки один. Президент і очільник Верховної Ради, і очільник Кабміну мають самі відслідковувати всі ці моменти і, ну, лагодити, скажімо так, робити так, щоб це було правильно і справедливо, не чекати, поки ворог зіграє на цих моментах. Дуже багато таких моментів є, і, на жаль, корупційна ємність українського законодавства достатньо велика. Звісно, що ворог буде на цьому грати. Причому, не кажучи про те, що саме його агенти цю корупційну ємність встановили за часів свого панування в Україні.
Ну, корупція – один з найбільших наших ворогів.
Ну, її треба легалізувати все.
Так. Пане Михайло, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки України, експерт з військової контррозвідки, був в ефірі Lviv Media. Пане Михайло, дякую вам та моє шанування.